Сьогодні ми відпрацювали звернення, а саме е, розрахунком було відпрацьовано вилучення та знищення КАБ двісті п'ятдесят керованої авіаційної бомби. Дана бомба знаходилась в Харківській області, в Золочівській громаді, в приміщенні цивільному, де знаходилось дуже багато цивільних людей. І під час е, повітряної тривоги був здійснений обстріл, після чого був зафіксований приліт даної бомби, і вона, на щастя, не здетонувала. Е, Якщо вона б здетонувала, були б дуже великі наслідки, це саме загибель цивільних людей та великі руйнації приміщення. Під час того, як ми приїхали на місце, де було знайдено даний вибухонебезпечний предмет, е, було прийнято рішення його вилучати, після чого він був транспортований е, на спеціальний підривний майданчик за межами населених пунктів. І е, нашим відділенням було е, здійснено е, знищення даного вибухонебезпечного предмета е, контрольованим підривом. Хотілося б звернутися до цивільних. Якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, будь ласка, прямуйте до сховищ е, та знаходьтесь там до відбою повітряної тривоги, тому що життя в нас воно одне і воно набагато важливіше за все інше.